Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні у нас письмо. Ми спробуємо скласти есе. Що таке есе? Мабуть, нове слово для вас і викликає цікавість. Тож сьогодні ми дізнаємося, що таке есе, як його складати, а найголовніше, навіщо його потрібно складати. Ну і спробуємо. Як то кажуть, проба пера в нас сьогодні буде есе на тему «Краса й милозвучність української мови». Отже, урок розвитку мовлення. Все про есе, чого ви не знали і що хотіли б дізнатися сьогодні на уроці. А для початку почнімо з передбачення. До речі, як у вас з прогнозами, з передбаченнями? Подивіться, будь ласка, на портрет, бачите людину перед собою і спробуйте коротко описати, вгадати, звичайно, ви ще не знаєте, хто це такий. А от спробуйте вгадати, хто ж це такий зображений. Спробуйте прокоментувати, записати, вгадати характер цієї людини, вдачу, мабуть, професію, уподобання, недоліки, національність. Ну, спробуйте. Хто він такий за професією, які в нього риси характеру, яка в нього національність, хто він, він українець, чи, можливо, він німець, а може нідерландець, може він француз, а може англієць. Отож, яка в нього професія, вгадали? І поміркуйте, що допомагає вам описувати людину, яку ви ніколи не зустрічали у своєму житті. Чи можуть риси обличчя якось видавати характер людини? Пишіть у коментарях свої передбачення. А тепер, увага, правильна відповідь. Отож, про есе і про цього чоловіка. Того, хто ви бачите, це родоначальник есе, французький філософ і письменник Мішель де Монтень. Як писав пан де Монтень, у нього не було ніякої іншої теми, тому він обрав предметом писання самого себе. І свої короткі нариси, оповіданнячка, назвав «проби». Адже есе з французької мови так і перекладається «спроба», нарис. Відтоді чи не єдине непохитне правило цього жанру – написання від «я», тобто відтворення винятково власного досвіду. Отож, традицію есе в Європі започаткував французький філософ і письменник Мішель де Монтень. А що ви подумали про цю людину?
Який я маю вигляд і який я із себе? Порівнюйте свої здогади із есе, яке написав де Монтень про себе. Ось одне із уривочок із його есея. Я весь у дірках і всюди протікаю. Мені траплялося не раз і не два забувати пароль за 3 години до того, даний мною самим або одержаний від когось іншого. Траплялося забувати і про те, куди сховав я свого гаманця. Загалом кажучи, я знаю назви всіх наук і чим вони займаються, але далі цього нічого не знаю. Я досяг такої досконалості в мистецтві забувати все на світі, що навіть власні писання і твори забуваю не гірше, ніж усю решту. Поміркуйте, діти, про що він розповідає у своєму есе? Ну, звичайно, про себе. А що саме, зверніть увагу, він не вихваляє себе, він намагається в собі розібратися. Ось він забуває. Але трагедії він із цього не робить. Він навіть дещо іронізує, що він досяг досконалості в мистецтві забувати все на світі. Тобто він іще й жартома ось про себе говорить. І, звичайно, показує, що навіть філософи і письменники можуть бути далекі від досконалості. Бачимо, що всі помиляються, і ніхто не робить із цього якусь традицію. Отож, предметом опису Мішеля де Монтеня стала, звичайно, людина. І 87 зі 107 есеїв Монтеня мають назви про. Тож маємо ще одне неписане правило жанру. Текст мусить бути про щось або про когось. Це такий своєрідний дороговказ. Для розвитку есеїстичного мислення, як і взагалі творчого, варто тренувати уважність до деталей, метафоричне сприйняття дійсності, оригінальне бачення світу. Тобто спробуйте подати думки, ну не такі, як у всіх. З уроків літератури ми знаємо, що таке метафора. Пряме порівняння між двома непов'язаними речами називають метафорою. Спробуйте створити метафору, порівнявши зображення на картинках. Звичайно, ми ж метафору розуміємо в переносному значенні. От подивіться на дві картинки, як їх можна пов'язати. Пишіть у коментарях свої передбачення. І найоригінальніше я обов'язково прокоментую. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося? Ну, можливо, це будуть навіть якісь оригінальні, можливо, це якісь будуть дотепні, кумедні, жартівливі. Таким чином ви проявляєте свою спостережливість і, найголовніше, творчість. Ви показуєте себе, своє бачення.
Отож, що ж таке, власне, есе? Це самостійна творча письмова робота, невелика за обсягом, отут великий плюс, у якій автор висловлює власну думку щодо будь-якої проблеми, змальовує свої відчуття, власне сприйняття світу, людей, предметів, явищ, подій. Есе може бути схожим на оповідання, під час читання якого виникають якісь особливі відчуття та напрошується важливий висновок. Якщо есе створено у формі опису, то цей опис має бути дуже яскравим, захопливим і пробуджувати важливі й цікаві думки. Порядок підготовки до написання есе є такий: визначення теми, продумування теми, тобто приклади, ідеї, приклади, які ілюструють ідеї, тобто зображують, планування есе, написання есе, перевірка та редагування роботи і презентація есе. Можете собі порядок підготовки до написання есе записати в зошити, якщо вам необхідно. Для чого ж ми пишемо есе? Ну, мета, яку ставить перед собою написання есе, це в першу чергу розвинути творче мислення особистості, а також уміння письмово викладати думки. Адже ви викладаєте думки, де ви їх викладаєте? Ну, в першу чергу, ви в соціальних мережах можете створювати якісь дописи, так, ви коментуєте щось в соціальних мережах, і головне це робити грамотно і оригінально. Цей досвід допомагає навчитися грамотно і чітко формувати свої думки, використовувати найважливіші поняття, структурувати інформацію, виділяти зв'язки між причиною і наслідком, ілюструвати прикладами сказане, пояснювати отримані висновки. Отож, що ж таке есе? Мета есе – спонукати читачів до роздумів. Засоби художньої виразності, які ми використовуємо, це символи, метафори, порівняння, алегоричні і притчові образи, тобто образи, які ми мислимо в переносному значенні, які є символами чогось. Ну, з цими всіма поняттями ми вже знайомі на уроках української літератури. Стиль відрізняється афористичністю. Афоризми – це крилаті вислови, тобто якісь точні і влучні вислови, які сказали якісь, ну, відомі люди. Це можуть бути не тільки письменники, там, скажімо, чи це можуть бути актори, спортсмени, політики, філософи. Дуже такі чіткі і влучні, які можуть узагальнити якусь думку. Образністю і парадоксальністю. До речі, парадоксальність – це оригінальність, це поєднання несполучуваних понять.
Наявні в есе повинні бути непередбачувані, тобто парадоксальні висновки, несподівані повороти, оригінальні думки. Для передавання особового сприйняття авторові есе необхідно використовувати всілякі асоціації, проводити паралелі, добирати аналогії, тобто подібності. Якщо ви будете дотримуватися хоча б частини цих напрямків, то у вас буде вдале есе. Ну і нарешті пам'ятка, як же писати есе? Коли у вас є тема, ви спробуйте пригадати всі цікаві відомості з теми. Не просто всі відомості, які ви знаєте, а ті, що саме вам цікаві, що знаєте з книг, телебачення, інтернету. Подумати, що з власних спостережень за реальним життям може стосуватися теми. Можна навіть пофантазувати, а чом би й ні. Коротко переказати те, що цієї теми писали відомі люди, ну, якщо ви знаєте. Звичайно, сьогодні Google нам дає дуже велику можливість дібрати ось такі афоризми, висловлення відомих людей. Із них потрібно вибрати саме те, що вам справді зрозуміле, що вам прийнятне, що вам цікаве, те, що ви розумієте і можете пояснити, і використати його. Навести власні думки про це, навіть суперечливі, тобто ті думки, які ви знаєте, що не побутують в суспільстві, вони є вашими оригінальними. Робити записи, можливо, навіть хаотичні, потім упорядкувати. От у вас з'явилася думка, запишіть її, щоб не забути, а потім оці свої думки зібрали, і вам тоді легше буде побачити, з чого ви почнете, що ви поставите всередину, а чим закінчите. Хоча есе має внутрішню структуру вільну, проте воно має містити вступ і висновок. Але, знову ж таки, есе за будовою вільне. Воно може містити тільки вступ і основну частину, але ж кінцівочка якась логічна має бути. Якщо, наприклад, автор не знає іще висновку, не зробив іще, він все одно якусь кінцівочку мусить зробити логічно. Якщо, наприклад, автор уже знає висновок, але не знає, з чого почати, тобто немає якогось вступу, то можна, звичайно, почати із основної частини. Отож, тобто тут довільна структура, але якийсь початок логічний, навіть не вступ, а якийсь логічний початок, якась основна частина, якась логічна кінцівочка повинні обов'язково бути. В есе прийнято дотримуватися певного стилю. Ну, в нас сьогодні художній стиль. Есе має налаштовувати людину на добрі вчинки. Не пишіть нічого поганого, пишіть щось хороше, добре, те, що йде у вас від серця, те, про що є бажання написати, а не про те, що треба.
Отож, більш детально про будову есе. Будова есе традиційна, як я вже говорила, зачин, основна частина і кінцівочка. Ну, який може бути зачин? Почати есе можна якимось прислів'ям чи приказкою, одним словом чи словосполученням, або ж навіть питальним реченням. В основній частині можна використати такі слова: я гадаю, я впевнений, я переконаний, я знаю, на мою думку, я вважаю. Саме вони допоможуть підкреслити, що це власна думка автора. Основна частина будується на власних міркуваннях, саме тому есе – це не твір на певну тему, воно повинне бути оригінальне. Тема одна, але ж ви всі мислите по-іншому, у вас в усіх різний життєвий досвід, у вас в усіх абсолютно різний словниковий запас. Тому і також власні асоціації. <clears throat> Як ви бачите, що есе будується на судженнях, на асоціаціях, ми використовуємо увесь, хоч і невеличкий, але власний досвід. Необхідно, щоб останній абзац есе завершував думку. Також завершити есе можна цитатою, афоризмом, тобто висловлюванням якоїсь видатної людини, яку ви вибрали, і бачите, що вона логічно, нібито як є завершенням ваших думок, тобто вона ніби об'єднує всі думки, які ви сказали. Питальним реченням або ж спонукальним. Ось вам коротенько про будову есе. Ну і як радять письменники і дослідники, і виділяють ось своєрідні три кити, на яких ґрунтується есе. Ну, по-перше, писати про те, що тобі цікаво, на подану тему. Писати про те, що ти думаєш, а не списувати з інтернету, бо то будуть чужі думки. Хай вони будуть красиві, але це чужі. Ну, ваші, хай, можливо, не такі красиві будуть, але вони ваші. Писати так, як хочеться, але дотримуючись основних правил граматики. Не забуваємо, ми повинні використовувати орфографію і пунктуацію, так? Ну і про що ж ми пишемо? Ось тепер ми доходимо нарешті до теми. Тему, якщо хто не забув на початку уроку, то зараз нагадаємо, можливо, якщо хтось забув чи не забув. Отож, нею користується поет. Про неї багато відгуків українських та закордонних письменників. Її порівнюють з піснею. Це важливий засіб спілкування. Вона милозвучна, чарівна, материнська, рідна, найчарівніша. І про неї складено багато пісень і віршів. Вгадали, що це? До речі, на якому етапі ви вгадали? На якому символі, на якому рядку? Пишіть у коментарях. Звичайно, це наша мова.
До речі, доберіть асоціації до слова мова. От запишіть слово мова, поставте тире і відразу перше, що спадає вам на думку. Ну, хоча б будь-які 10 слів. Це можуть бути не обов'язково прикметники, можуть бути дієслова, можуть бути іменники, можуть бути прислівники. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і доберіть хоча б 10 асоціацій до слова мова. Можна і більше. Ну що, вдалося? До речі, я трішечки пофантазувала, погралася зі штучним інтелектом, готуючись сьогодні до уроку. І от коли я попросила штучний інтелект зобразити українську мову у формі квітки, як ви думаєте, що він мені видав? А ось дивіться, ось таку квітку мені видав штучний інтелект, коли я його попросила зобразити українську мову в образі квітки. Ну, звичайно, сонях. Звичайно, сонях можна назвати символ України. І можна зробити висновок, що мова наша яка? Сонячна, з цим навіть штучний інтелект погоджується. А ще я попросила штучний інтелект зобразити українську мову в образі дівчини. І ось що вдалося. Подивіться, будь ласка, яку гарну дівчину видав штучний інтелект. Ось такою в образі дівчини він бачить українську мову. Як ви вважаєте, чи вдалися мої експерименти? Пишіть у коментарях. Ну, а я вам пропоную ось таку картинку, яку я знову ж таки знайшла в інтернеті, і вона мені дуже сподобалася. Адже тут дуже багато епітетів, які можна дібрати до того, яка ж наша мова. Шануйте її. Вона солов'їна, іскрометна, гомінлива, крилата, правдива, сонцесяйна, прекрасна, соковита. Ну, можна і можна читати. Я вам зараз пропоную, натиснувши на паузу, прочитати ось ці уже готові вам епітети і випишіть ті, які вам найбільше сподобалися. Можливо, ви їх використаєте у своєму творі. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Які слова виписали ви? Сподіваюся, я прочитаю їх у ваших текстах, які ви напишете. А ми працюємо далі. Існує така легенда. Створив Господь на світі звірів пруткими, сильними, птахів з крилами, які допомагали їм шугати високо в небі. Тільки людині він не дав ні великої сили, ні міцних крил. Зажурилася людина й прийшла до Бога, почала нарікати на свою долю. Всевишній вислухав скарги людини на важке життя і сказав, що має вона найцінніший скарб, якого не дано звірям і птицям – мову. Адже мова сильніша за будь-яку силу, скоріша за найпруткішу тварину. Пообіцяв Бог, що мова все замінить людині, ніде не дасть загинути. Однак і людина повинна розуміти, який неоціненний скарб отримала – берегти мову, як зіницю ока. А якщо втратить вона її, то загубить і душу, і силу.
До речі, на який жанр схожий цей текст? Мабуть, на казку, легенда чи міф? До речі, зверніть увагу на ілюстрації. Їх теж видав штучний інтелект на мої запити. І спробуємо поміркувати, чому ж мова названа сильнішою за будь-яку силу, скорішою за найпрудкішу тварину. Бог сказав, що мова все замінить людині. До речі, як ви це розумієте, що мова замінить усе людині, ніде не дасть загинути. Які у вас думки? Як ви розумієте ці рядки? Мова – це неоціненний скарб, і його треба берегти, як зіницю ока. Спробуйте пояснити ці ключові слова. І, втративши її, сказано, що людина загубить душу і силу. Як ви розумієте ці рядки? Натисніть, будь ласка, на паузу і поясніть виділені слова. Ну, сподіваюся, дивіться, ми вже з вами поступово збираємо матеріал до написання нашого есе. У вас вже є певні асоціації, з'являються певні думки, але це ще не все. Народ має давню історію. Він витворив оригінальну і неповторну культуру, відому всьому світові, а найголовнішою його ознакою, що дає йому називатися нацією, є мова, його найбільша духовна цінність, його суть, основа його буття. Мова – це найдорожчий скарб, переданий нам сотнями і тисячами попередніх поколінь, виплетений у давньому переказі, у народній пісні, у влучній приказці. Як сказав український письменник Олесь Гончар, запашна, співуча, гнучка, милозвучна, сповнена музики і квіткових пахощів, з кількома епітетами супроводиться визнання української мови. І, зрештою, усі ці епітети слушні. Що, як ви розумієте думку Олеся Гончара? Ну і ілюструю свої слайди за допомогою штучного інтелекту. Ось як він бачить нашу мову. Про значення мови поговоримо, проаналізуючи афоризми, тобто вислови відомих людей. Мова – це кров, що оббігає тіло нації. Виточи кров – умре нація. Спробуйте, будь ласка, записати, яке значення мови побачили ви в цьому вислові. А в словах Василя Захарченка. Рідна мова дається народові Богом, чужа людьми, її приносять на вістрі ворожих списів. Ну, що б здавалося словам? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує, безсмертний Тарас Шевченко. Про що він сказав, як ви розумієте його рядки? Запишіть головну думку. Ну і нарешті Трішечки сходу. Східні філософи. Мова зникає не тому, що її не вчать інші, а тому, що нею не говорять ті, хто її знає. До речі, як слід розуміти ось це речення? Запишіть собі коротенько головну думку кожного із поданих висловів. Як ви розумієте ці рядки? А ми працюємо далі. Що ж робить нашу мову красивою і багатою? Ну, по-перше, багато синонімів, так? Ми їх з вами вже вивчали. Також багатозначність слів, що слова бувають не тільки в прямому, а й в переносному значенні. Милозвучність, пригадуєте, я вам говорила, що це слова, які легко вимовляються, і милозвучність – це уникнення складних для вимови збігів приголосних звуків. Ми вивчали з вами спрощення, також варіанти префіксів розі, зі, пригадуєте, щоб уникати збігу трьох приголосних, а надто чотирьох. Також різноманітність граматичних засобів. Це зменшено пестливі форми, вітерець, вітронько, матусенька, а також збільшено загрубілі, з допомогою яких ми передаємо ставлення до того чи іншого предмета, особи, явища. Також величезна кількість фразеологізмів по типу тримати язик за зубами, теревені справляти, додержати слова, співати соловейком. Саме фразеологізми нам допомагають точно і влучно, а також дотепно висловлювати думки. Ну і, звичайно, епітети, про які ми говорили. Крім синонімів, ми знаємо ще омоніми, пароніми і антоніми. Отож дивіться, яка наша мова красива і багата. Також багатою нашу мову роблять народні прислів'я. І я вам пропоную гру «Склади прислів'я». До речі, про мову. Поєднайте частини прислів'їв та приказок. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. І після виконання скріншот з результатом надішліть учителю, а також не забудьте виписати собі декілька прислів'їв чи приказок, які вам найбільше сподобалися, а раптом ви їх використаєте у своєму есе. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, які ви прислів'я виписали? Пишіть у коментарях. Здавалося б, ми дуже і дуже набрали з вами багато матеріалу до написання есе. Ну і пропоную вам прочитати орієнтовний зразок. Відразу не лякайтеся. Звичайно, цей зразок написаний учнем старших класів, який уже дуже багато знає. І вам цей зразок дається для того, що, можливо, ви візьмете з нього якісь слова. Тобто, прочитавши цей текст, ви поповните свій лексичний запас, можливо, якимись новими словами. Можливо, цей текст наштовхне вас на якісь роздуми, на якісь оригінальні думки, на якісь асоціації. Але не для того, щоб ви списували.
І тому що це думки іншої людини, але не ваші. Не будьте чиєюсь копією, будьте оригіналом. Отож, читаємо. У рідній українській мові зберігається мудрість віків і пам'ять тисячоліть. У ній ми чуємо зойки й відчаї матерів у годину лиху, переможний гук воїнів у переможний час. В ній пісня дівочого серця в коханні, у мові мого народу його щирість, радощі й печалі, його труд і піт, кров і сміх, безсмертя його. А як тішить серце гумористичне слово мого народу? Тоді здається, що саме українське слово і є найдужчим і найбагатшим, бо слово іншої мови так не скажеш. Тому то слово українське є і захистом, і гордістю, і з розрадою в годину смутку. А яке слово українське вагоме в годину гніву? Воно то гримить та клекоче, як блискавка. А ніжне слово «кохана» проймає серце, манить своєю лагідністю та ласкавістю. Здається, що ти після такого слова, сказаного власне тобі, найкраща, найщасливіша людина на світі. Воно повертає тебе при будь-якому настрої до життя, до діяння. Дійсно, без мови народ – ніщо. Як важко відчувати себе чужим у рідній стороні, тому що забув свою мову. Тоді тебе ніхто не привітає, не назве своїм товаришем, не благословить. А це схоже на смерть, повільну смерть серед близьких тобі людей. Тільки та людина, яка вчить, любить рідну мову, має право називатися людиною, має право бути серед тих, кого любить, адже вони цінують українську мову і намагаються передати у спадок своїм нащадкам велику, непохитну любов до рідного слова. Я дуже пишаюся тим, що народився на українській землі, що знаю мелодійну рідну мову, ще чую чудові українські пісні, які відомі, мабуть, усьому світові. Це моя мова, мова мого народу, і скільки б не минуло часу, я ніколи не зможу зректися цього. Хоча я і вивчаю інші мови, і знаю історію інших народів, для мене на першому місці завжди буде моя рідна мова, українська. Ще ніколи не забуваю про те, що наш народ не єдиний у світі, тому мені близькі слова: скільки ти знаєш мов, стільки разів ти людина. Ну, а я, читаючи це ось таке чуже есе, згадала теж вислів, що чужу мову ти можеш вивчити за місяць, можеш вивчити за рік, а своєї людина вчиться все життя. Адже ми протягом життя пізнаємо якісь слова, пізнаємо якісь граматичні форми, десь ми дізнаємося, що ми неправильно наголошували якісь слова і починаємо наголошувати їх правильно. Отож, ми свою мову вивчаємо все життя.
І орієнтовний план, який, можливо, комусь допоможе в написанні есе. Звичайно, зачин, вступ. Небагато, одне-два речення. Використовуйте прийоми для залучення уваги, такі, як я вже говорила, цитата, вірш, питання, ключове слово. Уникайте таких фраз, як «це есе про» або «я збираюся поговорити про». Це банальні і нецікаві, і від них абсолютно не віє оригінальністю. Основна частина – це 3-4 буквально речення. Виражайте свої думки зрозуміло. Підкріплюйте основні ідеї фактами, роздумами, ідеями, які інтригують і захоплюють увагу читача. Використовуйте різноманітні слова, синоніми, щоб уникати повторів. Висновок або кінцівочка – це може бути буквально одне речення. Які ви дії плануєте у вашому майбутньому робити відносно цієї проблеми? І нехай ваше есе буде таке яскраве, оригінальне, як ось цей віночок, який ви бачите на екрані. І всі думки в нього будуть гарно вплетені, адже це ваші думки. А на сьогодні все. Сподіваюся, я дала вам достатньо інформації для того, щоб ви нарешті написали твір есе на тему «Краса й милозвучність української мови». І не забувайте, що у своєму есе ви повинні розкрити два ключових поняття, як ви розумієте, краса української мови і милозвучність української мови. Не забувайте про грамотність, розділові знаки та абзаци. Орієнтовний обсяг буквально від 80-90 до 120 слів. Не пишіть багато, хай це буде мало, буквально 5-6 речень, але вони будуть точні, влучні і оригінальні, а головне, вони будуть ваші. Тож, любіть і вивчайте українську мову, і не будьте чиєюсь копією, будьте оригінальними. Бажаю вам хорошого дня і з нетерпінням чекаю ваших робіт. Успіхів вам!